І останній тренд, hot тренд. А давайте я вам дам буквально секундочку. Як думаєте, який десятий останній тренд я би додала а, до цього списку? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а потім звіримося, чи вгадали ви а, або ні. І один, два, три. Десятий тренд залишається на піку популярності – це леопардовий принт. Він з нами цілий рік, цілий сезон і буде також з нами продовжуватися, бо це вже класика. А знову ж таки, можна його носити у шарфах. Якщо не полюбляєте близько до обличчя, тоді знову в аксесуарах це може бути сумка, це може бути взуття, пасок, штани, джинси. Це все дуже-дуже класно грає. І якщо ви думаєте, з чим його поєднати, не знаю, чим поєднати, не буду носити. Насправді, леопард дуже легко поєднується з нейтральними кольорами. Наприклад, або м, там є такі відтінки коричневого та чорного, або іноді зеленого. Зелене у нас з чим поєднується? З зеленим, з червоним, з бежевим, з шоколадним. Так само оце все ми у цій палітрі можемо грати, тому дуже рекомендую. Це дійсно класний, прикольний тренд, з яким можна експериментувати.